Малята! Сьогодні у нас незвичайне свято. Сьогодні день народження нашої країни. А ви пригадуєте, в якій країні ми живемо? Так, ми живемо в Україні. І називаємося ми українцями. День народження незалежності України відзначають по всій країні, тому що це свято миру, свято добра, свято майбуття нашого і веселого дитячого сміху. Ми живемо в чудовій мальовничій землі. Тут народилися ви, ваші батьки, ваші дідусі і бабусі, а також ваші друзі. Діти, ви знаєте, до нас прийшла Христинка, наша україночка, дівчинка. Доброго дня, Христинко! Доброго дня! Мені здається, ти не просто так прийшла. Так, я вивчила віршик до дня народження України і хочу вам його розповісти. Давай ми його послухаємо з задоволенням. Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Дякуємо тобі, Христинко, за такий чудовий віршик. Залишайся з нами. Діти, кожна країна має свої символи. Символи – це щось таке святе і величаве, що має кожний. І такі символи має Україна. Подивіться, діти, що я тримаю в руці. Так, це прапор. Прапор України. Скільки має він кольорів? Два. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, а під небом золотіє жито. І народ ми вільний і щасливий. Прапор, як святиню, діти, треба шанувати й боронити. Синьо-жовтий колір, діти, існує дуже давно. І коли в нас свято державне, ми розвішуємо наші прапори майже на всіх будівлях. І в нашому місті Дніпро ви бачили, як величаво майорить головний прапор, прапор нашого міста. Бо поки існує прапор, існує держава, і ми її діти. Бережімо його, шануймо наш синьо-жовтий символ України. Христинко, ти бачиш, і діти, ви запам'ятали, наскільки важливий наш символ, наш прапор України. Ви запам'ятали, скільки кольорів він має? Ви запам'ятали, як треба його шанувати, діти?
Молодці! А ми з Христинкою говоримо вам до побачення. Малята, я пропоную вам виготовити кожному свій прапорець за допомогою ліплення методом пластинографії. Що нам потрібно? Пластилин синього та жовтого кольорів, невеликий аркуш білого картону, розділений лінією. Ми попросимо наших батьків вам цьому допомогти, і дощечка для ліплення. Ми вже пам'ятаємо, що прапор у нас синьо-жовтого кольору, тому верхня смужка у нас буде синього кольору, а нижня – жовтого. Беремо пластилин синього кольору, відщипуємо маленькими шматочками і накладаємо на картон один біля одного, придавлюючи пальчиком. Ось так. Заповнюємо до кінця всю верхню смужку. Потім беремо жовтий пластилин і виконуємо таким же чином. Вирівнюємо тепер всі нерівності. Мій прапорець готовий. Можна при бажанні його ще оздобити, так як я. А батьки попросимо виготовити древко, щоб можна було ваш прапорець закріпити. Ось який чудовий у мене вийшов прапорець. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. А я буду чекати ваших робіт, малята. Покажіть мені, який у вас прапорець. До зустрічі!